Готує їсти.
Він е, бува в своїй кімнаті підіймає гантелі, і він дуже сильний.
Він е, продукти приносить.
Він музикант, він гітарист.
Він працює в християнському інституті.
Гантелію. Він працює, йому дуже багато роботи. Будівництво він дає завдання, що, типу, що, куди? Ходить на роботу.
Працює риболовлею, там удочки, вудочки всякі продає. Він водій.
Ну, він пастор, тому тут більше на роботу йде сюди, тут все робить.
Він військовий. Зазвичай, коли він приїжджає, він просто мені щось малює.
Ну, там косить траву, прибирає.
Він мене називає Владусечка, принцеса.
Синочок, Натанчик.
Королева.
Ну, він мене найчастіше називає Масік.
Сосунька. Не знаю. Українці.
Що він мене любить.
Бува Марія, бува Мері.
Він мене називає Іларою.
Що любить мене.
Аля. Ну, Тіма.
Е, в школу пора. Ну, кататися на велосипедах.
Гуляти.
Частково я люблю ходити в ліс, бо він дуже близько. Молитися.
Я найбільше з папою люблю лизати.
Гуляємо, розмовляємо, типу, які в мене оцінки в школі, які в мене друзі.
Я б, я був, я був свого нового песика, який тато приніс.
Ми б, е, як катались на роликах, е, і ми їх в, в паркили вечором, і там купляли хот-дог і каталися.
Розмовляти на різні теми ми любимо.
Каюсь. Тавинки. В останній раз я дуже гарно спрятала.
Їсти. Він їжу купує. Подобається їсти, там молитись, це в сім'ї.
Пограти вдома зі мною, я на, я на барабанах, а він на гітарі.
Колись ми ходили з ним в парк партизанської слави, і там було дуже круто.
Вміє відпочити.
Він хоче м, полагодити собі машину і їздити, заробляти гроші.
М, Купити собі джип.
Я би пияла. І що подарунок мені дарують. Папа мені наказав, яка вміє нього.
Ну, щоб всі покаялися, ну що.
Мабуть, розбагатіти, щоб е, бізнес піднявся.
Mm, да, щоб війна закінчилась.
Ну, напевно, щоб закінчилась війна.
Щоб закінчилась війна.
Я думаю, що щоб війна закінчилась. Сасик.
Творчий.
Добрий.
Хижняк.
Він гарний.
І місій.
Хороший. Найкращий.
Сильний.
Щасливий.
Чудовий.
Сильний.
Ну, він найкращий.